Так, друзі, ну що ж, фінальна частина. Ми вам показали колір цієї тушки перед обробкою. Далі ми вам показали технологічний процес, як ми її ошпаримо, скубимо. І зверніть увагу на якість цієї тушки. Тобто вона природній має жовтий, помірно жовтий колір. От така вона має вигляд. Вот. Зверніть увагу, немає порваних шкури, не тута, не тута. Вона ціленька, гарненька, виглядає привабливо, виглядає естетично. Чому? Тому що ми використовували всі технологічні процеси. Хто б там що не казав, що там треба більше температури, або там менше, або дайте кипятку та там два стаканчика холодної води. Ні, друзі, мають бути відповідні цифри, якими ми користуємось. Мають бути відповідні технологічні процеси для того, щоб отримувати отаку якість. То, що там кажуть, махові пір'я на крилах повинні відриватися легко. Ні, друзі, це невірно. В такому випадку ви перешпарили курку, ви переварили шкірку, і при цьому іще звернувся білок на верхньому шарі вашої курки, що призводить до менш тривалого її збереження. Що ми можемо помітити по печінці? Хто там писав, вони хвору забили, там вона вже кряхнула сама. Гляньте, печінка бройлерів наших має природній гарний колір, має еластичність, як завжди ми показуємо печінку, бо це індикатор здоров'я наших курочок. Вона еластична, вона не крихка, вона не ламається в пальцях і має натуральний природний колір. Тому, друзі, орієнтуйтесь на такі моменти, які ми показуємо, ви також разом з нами досягте таких самих результатів. А всім гарного дня!